В кожен період історії Одеси Господь дарував місту святого покровителя, який ставав символом своєї епохи. В середині 19 століття Odessa входила у склад величезної Херсонсько-Таврійської єпархії. З 1848 року її очолював святитель Інокентій. 5 із 10 років його управління єпархією припали на лихоліття Кримської війни, під час якої до Одеського берега двічі підходила ворожа ескадра. В обох випадках святитель Інокентій ревно віддавався молитві і на вогонь ворога відповідав безперервним богослужінням і хресними ходами. Обидва рази, піддавши місто бомбардуванню, ворог несподівано відходив. Одесити були переконані, сам Господь за молитвами їхнього архієрея відводив від міста небезпеку. Тому казали, якби військами командував владика Інокентій, ми б виграли Кримську війну. Його називали портовим батюшкою. Він був настоятелем Миколаївської портової церкви, і жодне судно не виходило в море без його молитовного благословення. Отець Іона опікувався рибалками, портовими робітниками і їхніми родинами. 1905 року його рідний порт ледве не накрила кривава хвиля повстання, занесена сюди з бунтарського броненосця Потьомкін. Градоначальник відмовився поховати на міському цвинтарі вбитого матроса Вакуленчука. Це і спричинило безпорядки. Отець Іона виступив миротворцем. Він особисто відспівав матроса, очолив поховальну процесію і відвернув кровопролиття. У хрещенні його звали Косьмою, у рясофорному постригу – Костянтином, у чернечій мантії – Ксенофонтом, у схимі його нарекли Кукшею. Така зміна імені відображає долю преподобного. Його зріле життя припало на часи радянської влади, яка не дозволяла подвижнику довго залишатися на одному місці. Родом з Миколаївщини, школу чернечого життя пройшов на Святій горі Афон. Служив у Києво-Печерській лаврі, у Почаєві, монастирях Волині, пройшов через десятирічне заслання. Лише останні 4 роки життя він провів в Одесі, але в історію церкви увійшов саме як Кукша Одеський. Пастир, наділений даром любові, він став справжнім світочем для людей у роки поневірянь.
Собор Одеських святих налічує десятки імен. Архієреї, прості ченці, наші сучасники і ті, кого відділяють від нас століття, усі вони є покровителями Південної Русі.